Інспектор, скажіть, а у вас зараз червоний синій, то що, всі мають зупинятися? Червоний синій. Що ви то собі дозволяєте? Що ви то собі дозволяєте? А зараз включіть синій, тому що ви стоїте тут з порушенням. То я вас маю то вчити? Водій, за що вас зупинили?
То, що я їхав прямо, а мене за то зупинили.
Просто прямо ви їхали, вас зупинили. Ви нічого не порушили?
Я не порушив.
А що вони вам...
Потім сказали, що я щось порушив.
А що саме?
Що?
Що саме?
Що я перетнув е, сполучну.
І вони вам докази надали якісь? Ні? А на основі чого вони складають протокол?
Зараз я
Е, заберіть, на основі чого вони складають протокол? Заберіть свої документи, водій, заберіть свої документи.
Ні, ну тебе мене це все налякало. Ви, ви,
Інспектор, на основі чого ви протокол складаєте? Інспектор, ви, напевно, водія в обману вводите.
ви що
Водій, відкрийте двері, будь ласка. А, ви самі домовитеся, так? Ви, ви вже згодні з порушенням?
Та ми розберемося.
Добре.
Мене зупинили все до Так.
Все добре, так? Добре. Там. Водій. Ви пого... Він погоджується з порушенням?
Погоджують.
Погоджується з порушенням. Я поняв. Водій раб, я поняв.